Харківщину продовжують обстрілювати окупанти. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини, зокрема Ветеринарне Харківського району, Івашки Уди Богодухівського району, Вовчанськ, Бударки Чугуївського району, Амбарне, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Сьогодні близько 2:30 ночі ворог завдав удару по селу Подоли Куп'янського району. Пошкоджено приватний будинок. Інформація про постраждалих не надходила. Вчора близько 10-ї ранку відбувся ворожий обстріл міста Вовчанськ. Пошкоджено приватне домоволодіння та господарчі споруди, без постраждалих. Об 11-й ворог обстріляв село Піщане Куп'янського району. Постраждав 63-річний місцевий житель, отримав вибухову травму та уламкові поранення. Потерпілого госпіталізували. Близько 11:30 в результаті російського обстрілу села Козача Лопань пошкоджено приватний будинок, без потерпілих.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Близько 2:30 ночі російські війська завдали удару по Куп'янському району селу Подоли. Внаслідок одного із влучань трапилось загоряння у приватному будинку. На його ліквідацію були залучені два оперативних відділення 44-ї та 14-ї державних пожежно-рятувальних частин. Прибувши, вогнеборці застали вже досить розвинену пожежу. Її площа становила близько 120 квадратних метрів. О 21:26 бійці ДСНС ліквідували пожежу у приватному житловому будинку в Харківському районі селі Козача Лопань. Під час ліквідації пожежі було виявлено тіло власника домоволодіння 1936 року народження. На ньому горів одяг на площі 1 квадратного метра. Ймовірна причина виникнення пожежі пов'язана з дією джерела запалювання вогневого впливу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 35 вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили 6 ворожих атак біля Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі Україну знову атакували ударними безпілотниками. За даними повітряних сил ЗСУ, всього зафіксовано пуски 19 дронів типу «Шахед». Знищено 13 ударних БПЛА у межах Одеської, Херсонської, Миколаївської та Хмельницької областей. В Одеському районі ворог поцілив по відкритій території одного із інфраструктурних об'єктів. За даними ОВА, без постраждалих. У Миколаївській області є влучання в промисловий об'єкт.
У повітряних силах ЗСУ підтвердили атаку крилатими ракетами великого десантного корабля Чорноморського флоту РФ «Новочеркаськ» в районі Феодосії. Попередньо на його борту були шахеди з Ірану. За даними російських ЗМІ, у всіх найближчих до порту будинках від вибухової хвилі вилетіли вікна. Крім того, понад 350 людей евакуйовано. Ворог атакував і Харківську, Донецьку, Сумську, Дніпропетровську та Запорізьку області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За добу на фронті відбулось 98 бойових зіткнення. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ. Найгарячіше було на Лиманському та Авдіївському напрямках. Противник не полишає спроб оточити Авдіївку, втім сили оборони стримують ворога. Кабмін вніс до Верховної Ради новий законопроект про мобілізацію в Україні пізно ввечері 25 грудня. Тепер над ним працюватимуть парламентарі. Попереду обговорення у комітетах та голосування у двох читаннях. Після ухвалення документу закон набуде чинності через місяць за винятком окремих частин. У Британії перша група українських пілотів пройшла базову підготовку королівських військово-повітряних сил. Також відомо, що тепер льотчики, яких шестеро, навчатимуться керувати винищувачами F-16 у Данії. Ще 10 пілотів-стажерів залишаються в Британії для продовження базової льотної підготовки та освоєння авіаційної медицини і тренувань у центрифузі. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху назвав умови, які вважає необхідними для завершення війни проти палестинських бойовиків «Хамас» у секторі Гази. Про це повідомляє видання Wall Street Journal. Нетаньяху зазначив, що для закінчення війни Ізраїлю необхідно досягти трьох цілей – знищити «Хамас», демілітаризувати Газу, дерадикалізувати палестинське суспільство. Також, за словами прем'єр-міністра, для того, щоб уникнути подальших нападів, потрібно буде встановити тимчасову зону безпеки по периметру сектору Гази.
Її покриття було пошкоджене після останнього буревію. Рубероїд над одним із під'їздів цієї п'ятиповерхівки, що у Шевченківському районі, зірвало та віднесло на кілька метрів. Також поривами сильного вітру відірвало і все металеве обрамлення парапету. Внаслідок опадів вода пішла у квартири людей. Як тільки погодні умови дозволили працювати, до справи взялись міські комунальники.
На цьому будинку було зруйновано покриття покрівлі, це близько 300 квадратних метрів. Спочатку ми накрили його временним накриттям, це був банер. Потім ми очистили все те, що було необхідно. І на даний момент ми закінчуємо роботу по укриванню покрівлі нижнього шару рубероїду. Також буде відремонтована парапетна частина цього будинку для того, щоб мешканці змогли пройти зимовий період. Підприємство отримало і виконано в цьому році більш 17 тисяч заявок по различним аварійним конструктивам. Це порядка 8 тисяч тільки заявок по кровлям. І всі ці заявки були вже отработані, і на сьогоднішній день на 1700 домах були виконані роботи. Підприємство робить в штатному режимі. Робимо все можливе для того, щоб мешканці нашого міста змогли нормально війти в новий год.
Ігор Безкровний, Олег Синицький, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
25 грудня – Різдво. Напередодні увечері християни збираються на спільній молитві, аби подякувати за рік, що минув. Передує цьому вечеря у родинному колі та традиції.
Ну, во-первых, пост в этот день. Вот, сочельник, с родичами сідаємо. О, ну, облатка, хліб такий, та читаємо Євангелію. Потім облатка, хліб друг другу, побажання.
Вечерю готуємо, кутя, вареники, риба, грибочки, колядуємо разом. Дуже тішуся, що дочекалися Різдва, що тепер наша влада разом святкує з духовенством, бо колись такого не було.
Це були там духовні пошуки, які закінчились саме в цій церкві, людським підходом, орієнтацією на саме духовну складову, а не формальність. Вперше мене вразило те, що священники просто спілкуються з людьми, які виходять з церкви, коли я вперше там побувала. І що тут можна сидіти стільки, скільки ти хочеш, і ніхто на тебе не буде дивитись криво, косо і так далі. От, власне, і це стало початком мого вивчення такої духовної складової.
По-перше, я православна, але як склалося задовго до вторгнення, що 24-го вечора я ходжу в католицький храм саме сюди. Тобто це одна з традицій. А друга – це те, що мої куми, мене троє хрещених доньок, вони приходять зазвичай в святвечір до мене в гості. Зараз, на жаль, тільки одна залишилась в Україні, решта роз'їхались.
Я з самого дитинства ходжу до католицької церкви, я сам римокатолик. Різдвяні традиції вдома, так як у всіх українців 12 страв на столі, кутя, узвар.
Що б ви побажали харків'янам у новому році?
Миру, мирного неба, щоб закінчилась війна. Це саме основне.
Цьогоріч в костелі духовенство та харків'яни молилися за мир, Україну, український Харків і захисників.
Котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин.
З Різдвом Христовим розпочинається після темноти цих коротких днів, народжується щось нове, і вже день продовжується. І так як це світло перемагає темноту, я хотів би бажати собі, усім мешканцям Харкова і всім нам, щоб це світло Христової правди, любові перемогло в нашому серці і щоб наступила якнайшвидше перемога.
Хочу привітати вас зі святом, святом Різдва Христова. Дякуючи Богу, ми пережили цей рік, дуже важкий рік, іде війна, і дякуючи Богу, ми з вами разом. Ми з вами разом в українському місті, місто Харкові. Сьогодні ми просимо нашого Господа Бога захистити нашу Україну, захистити наших славетних воїнів, які боронять нашу землю, нашу рідну Україну, відстоюють наш український Харків. Дякуючи Богу, ми зібралися сьогодні і хочу всім вам подякувати за те, що ми разом, за те, що ми разом у нашому місті. Хочу привітати вас всіх зі святом, побажати усім міцного здоров'я, щастя, благословіння Господня. І молимось, щоб якнайшвидше настала наша перемога і якнайшвидше наші військові повернулися до своїх родин.
Леся Копилюк, Аліна Курмашова, Олег Синицький, Олександра Панченко, Харків новини.
Для маленької харків'янки Уляни це четверте Різдво в її житті. Дівчинка, говорить її мама, весь рік чекає на це зимове свято, вчить віршики, колядки, гарно себе поводить.
Я колядниця маленька, в мене сумка коротенька, а колядка по ціні, ціла я її ті дні. Зі всіх.
Сьогодні Уляна у храмі на святковому богослужінні. Це сімейна традиція, каже мама Олена. Щороку її родина відзначає Різдво саме 25 грудня, говорить, бо так же повелось в їх родині. І це свято для неї одне з найвеличніших і найважливіших.
Кажуть, з Різдвом приходить нове життя гарне, надають надію нову. І хочеться з цією, щоб надією прийшла в нашу країну мир.
Після проповіді та причастя настоятель парафії Святого Миколая Української греко-католицької церкви звернувся до присутнього на службі мера Харкова Ігоря Терехова. Каже, люди покладають на очільника міста дуже велику надію та дякують за можливість жити в рідному місті нормальним життям попри воєнний стан.
До мене вже приходили люди і дякували, говорили, що на Салтівці, на Північній вже їхній будинок відремонтували. Вони вдячні також вам за ці старання, які ви робите. І ми також сьогодні вітаємо вас зі святом. Нехай Господь в цьому році допоможе вам всі ремонти завершити, щоб люди повернулись додому.
Для всіх українців Різдво – це велике свято, говорить Ігор Терехов.
І перш за все, це свято миру в такому великому сенсі, бо Ісус Христос дає нам мир, спокій і надію. І сьогодні, в ці святкові дні, ми молимось за мир і перемогу нашої України. Ми молимось за наших героїчних військових. Ми молимось за те, щоб настав мир і спокій. Ми молимось за те, щоб відбудовувати, відновлювати наше рідне, славетне місто Герой Харків. Я вдячен вам всім за те, що ви в Харкові. Я вдячен Богові за те, що наші храми з першого часу війни перетворились у притулок для наших людей. Вони стали такими волонтерськими хабами, які допомагали і допомагають нашим харків'янам, людям, які переїхали до нас.
Відвідав мер святкову службу і в храмі святого Іоанна Богослова.
По я Твою Вам велику радість, яка буде для всього народу, для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь.
В кожній церкві Харкова 25 грудня відбулись урочисті різдвяні служби, зазначив мер. І це говорить про національну свідомість, українські традиції. Звертаючись до харків'ян, Ігор Терехов зауважив, що з народженням Христа народжується віра в себе та можливість змін. Тож побажав кожному харків'янину віри.
Міцного здоров'я, щастя, радості, всім нам перемоги, миру. І хай наші хлопці повернуться живими до своїх родин, додому. Зі святом Господь народився.
А ще всі разом у святковий день помолилися за найшвидшу перемогу та такий довгоочікуваний мир для України. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Стас Гришков, Олександр Варов, Харків. Новини.
Цього року українці вперше з 1917-го відзначають Різдво Христове за новоюліанським церковним календарем 25 грудня. Напередодні у святвечір харків'яни зібрались у місті, аби традиційно поколядувати, заспівати обрядові пісні та подарувати жителям мегаполіса різдвяний настрій. Жива музика та народні традиції. Подібні заходи проходять і в інших містах держави. Виконавці кажуть, збирали репертуар, подорожуючи Україною.
Багато з того, що я зараз подорожую, так приходять пісні через людей, через зустрічі. От, і вибираєш такі, знаєте, які торкаються серця, душі. От, і цим хочеться ділитися з людьми. Це важливо. Важливо, бо пісня нас об'єднує, вона нам допомагає. Ну, це без пісні ніяк.
Ще однією місією, кажуть виконавці, вважають і підтримку ЗСУ. Так збирають кошти для однієї з бригад, воїни якої воюють на сході України. Зібрану допомогу хочуть направити на тепловізор та тактичні ноші.
Ми збираємо для 53-ї окремої механізованої бригади на ноші теплік. От, хочемо підтримати, бо, власне, ну, для чого все це і робиться, так, щоб підтримати людей, щоб підтримати тих, хто нас захищає. І бути, як знаєте, в одному полі.
Виконавці вважають, що дуже важливо, особливо зараз, у часи війни, гуртуватися та об'єднуватись заради єдиної мети – перемоги. Марія Соловйова, Василь Голосний та Світлана Бреус. Харків. Новини.
Кажуть, що на Різдво дива бувають. Так, в цьому переконалися учні харківської метрошколи. Хоча спочатку вони і не очікували, що, прийшовши на навчання, до них завітає міський очільник Ігор Терехов. І не просто з привітаннями, а з подарунками.
Як настрій у вас? Вітаю вас зі святом, з прийдешнім Новим роком вітаю, щоб настав мир, перемога наша, щоб ви вже вчилися у справжній школі, а не метрошколі, так? Бажаєте це? Добре. Щоб ви відпочили на канікулах дуже гарно. Це ж потрібно. Зараз сніг пішов, сніжком будете грати, на ковзанах їздити так, але не травмуватися, добре? Так, ну ми підготували вам подарунки.
Ми дуже задоволені за таку можливість, за такі подарунки. <laughs> Це справжнє свято для нас, для дітей, для вчителів. Дуже гарні подарунки, і ми дуже вдячні за них. За подарунки дітям, за подарунки вчителям. Всіх з Різдвом, з Новим роком. Звичайно, в першу чергу ми бажаємо миру, да, щоб швидше ми вже відсвяткували перемогу. Я думаю, що це буде найкраще свято в цілому, так, найкраще такий подарунок, напевно, для всіх, і для дітей, і для вчителів, і для всього українського народу, тому що це те, що ми чекаємо, це те, що нам хочеться.
Дуже дякуємо ми, діти, за цю казку, тому що є можливість спілкування, є можливість дарувати гарні емоції. Діти дуже задоволені, багато емоцій позитивних, які дуже не вистачає в цей час. І також хочу побажати і привітати всіх з прийдешніми святами, вашим сім'ям добробуту та злагоди, а нашій країні миру.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикян. Харків новини.